Розділ 7. Після сніданку Емілі Брент запросила Віру Клейторн піднятися на вершину острова, подивитися, чи йде човен. Віра не заперечувала. Вітер свіжішав, на хвилях з'явились білі баранці. Рибальські човни не вийшли в море, не видно було й моторки. Вирізнявся лише високий пагорб, червона скеля, що виступала далеко в море, затуляючи маленьку бухту Стикльхевена. Моряк, що привіз нас учора, справив на мене вельми позитивне враження, мовила міс Брент. Дивно, що він так запізнюється сьогодні. Віра не квапилася відповідати. Зберігай спокій, невпинно повторювала собі. Не панікуй, тримайся, не втрачай рівноваги, адже ти завжди відзначалася міцними нервами. Уголос же Віра сказала: коли б він швидше приїхав, я не бажаю далі залишатися тут. Не тільки ви, сухо сказала Емілі Брент. Усе сталося так несподівано, поскаржилася Віра, і так безглуздо. Міс Брент промовила буркотливо. Я собою дуже невдоволена, отак просто спійматися на гачок. Адже коли поміркувати, лист зовсім дурний, абсолютно непереконливий. Та тоді й крихти сумніву не виникало в мене. А вже ж, механічно погодилася Віра. Ми ж бо звикли сприймати все за щиру правду, продовжила Емілі Брент. Віра тужно зітхнула. А ви справді вірите тому, що сказали за сніданком? Спитала. Висловлюйтесь точніше, моя люба, що саме маєте на увазі? Ви певні, що Роджерс і його дружина порішили оту стареньку, прошепотіла Віра. Особисто я цілком певна, відповіла міс Брент, задумливо вдивляючись у далечінь. А ви як вважаєте? Не знаю, що й думати. Всі обставини підтверджують це звинувачення, вела далі міс Брент. Пам'ятаєте, вона зразу ж знепритомніла, а він уронив піднос із кавою. Та й обурення в нього вийшло якесь ненатуральне, либонь, вони таки вбили її. У мене створилося враження, що вона всього боїться, навіть власної тіні, сказала Віра. Певно, її картали муки сумління. За все життя не бачила переляканішої людини. Міс Брент промимрила. В моїй дитячій кімнаті висіло речення: «Стережися, бо гріхи твої повсюди йтимуть за тобою». Вельми правильне речення. Стережися, бо гріхи твої повсюди йтимуть за тобою.
Віра, яка оце присіла на камінь, враз скочила, мов ужалена. Але ж, міс Брент, у такому разі, що, моя люба? Як же інші? Я вас не розумію. Всі інші обвинувачення, адже вони несправедливі. Якщо ж вважати, що обвинувачення проти Роджерсів справедливі, то... І не наважилася довершити свою думку. Обличчя міс Брент, що від здивування почало було збиратися зморшками, одразу проясніло. «Розумію», – сказала вона, – «але ж містер Ломбард, приміром, сам визнав, що прирік на смерть 20 чоловік». То були якісь чорношкірі тубільці, відказала Віра. Негри або білі, однаково наші брати, розгнівалася міс Брент. Наші чорні брати, наші чорні брати, повторювала до себе Віра. Господи, та я зараз дико зарегочу, в мене починається істерика. А Емілі Брент тим часом задумливо вела далі. Певна річ, деякі обвинувачення просто смішні. Наприклад, проти судді. Він тільки виконував службовий обов'язок. Та й в моєму випадку. Мені незручно було сказати про це вчора, я не так вихована, щоби про таке розмовляти при чоловіках. Он як? Зацікавлено вигукнула Віра. Міс Брент безтурботно вела далі. Беатрис Тейлор згодилася до мене служницею. На жаль, я ошукалася в ній. Чепуруха, працьовита, послужлива, вона відразу мені сподобалася. Та виявилося, вона вміло прикидалася. Насправді ж була розбещеною дівкою без сорому й совісті, яка бредота, бо я навіть не відразу зрозуміла, коли вона, як то кажуть, уклепалася. Емілі Брент гидливо зморщила свого худорлявого носа. Це мене приголомшило. Її батьки порядні люди, суворо виховували її, і я надто задоволена, що вони відмовилися прикрити її гріх. Віра втупилася поглядом у міс Брент. І що було далі? Певна річ, я не схотіла тримати її під своїм дахом, так що ніхто не скаже, що я сприяю розпусті. А з нею що сталося, ледь прошепотіла Віра. Їй не досить було одного гріха на своїй совісті, сказала міс Брент. Коли всі відсахнулися від неї, вчинила новий гріх, ще тяжкіший, позбавила себе життя. Вона вбила себе? Жахно прошепотіла Віра. Так, утопилася. Віра здригнулася. Подивившись на незворушно спокійний профіль міс Брент, запитала: що ви відчули, коли дізналися? Не шкодували? Не краяли свого серця докорами сумління? Я, випросталася Емілі Брент, мені абсолютно нічого картатися. А що, коли на цей крайній вчинок її штовхнула ваша жорстокість? Спитала Віра.
Власна безсоромна поведінка – ось що примусило її так учинити. Коли б вона поводилася пристойно, такого б з нею не сталося. Очі Емілі Брент дивилися на Віру жорстоко і праведно. Маленька стара діва більше не здавалася кумедною. Ні, вона наводила жах. Доктор Армстронг, вийшовши з їдальні, знову опинився на терасі. Суддя сидів у кріслі й безтурботно споглядав море. Ліворуч улаштувалися Блор і Ломбард. Мовчки курили. Як і раніше, доктор якусь мить вагався. Оцінюючи, глянув на суддю Уоргрейва. Необхідно було з кимось порадитися. Найбільше підходив для цього суддя. Армстронг високо цінував його гострий розум, залізну логіку. І все ж його охоплювали сумніви. Містер Уоргрейв, безперечно, дуже розумна людина, та вже в літах, а за такої халепи потрібна скоріше людина дії. І він зробив вибір. «Ломбарде, можна вас на хвильку?» Філіп скочив. «Прошу». Вони спустилися з тераси схилом до води. Коли були досить далеко, щоб їх не могли почути, Армстронг промовив: «Я мушу порадитися з вами». Ломбард підвів брови. «Але ж я зовсім не розуміюся на медицині, друже». «Ні, я хочу радитися про наше становище. То інша справа. Скажіть відверто, якої ви думки про цю халепу?» Ломбард замислився. Складна ситуація, доводиться розкидати розумом. Якої ви гадки про смерть місіс Роджерс? Поділяєте думку Блора? Філіп випустив кільце диму. Цілком імовірно, якщо, звичайно, розглядати цей випадок окремо. А вже ж, полегшено зітхнув Армстронг. Тепер він упевнився, що Філіп Ломбард таки не дурень. А Філіп тим часом вів далі. Тобто, коли виходити з того, що містер і місіс Роджерси свого часу безкарно вбили і вийшли сухими з води, як ви гадаєте, що саме вони зробили? Отруїли стару? Напевно, все було набагато простіше, задумливо відповів Армстронг. Я спитав сьогодні вранці Роджерса, на що хворіла міс Брейді. Його відповідь пролила світло на цю подію. Не вдаватимусь до медичних тонкощів, скажу тільки, при деяких серцевих захворюваннях вживають амілнітрит. Коли починається приступ, необхідно розбити ампулу і дати хворому подихати. Якщо не зробити цього вчасно, може настати фатальна хвилина. Напрочуд просто, замислено сказав Ломбард, але ж і спокуса, либонь, неабияка. Доктор кивнув.
Так, жодних активних дій. Не треба хитрувати з миш'яком, роздобувати, досипати в їжу. До того ж Роджерс таки побіг уночі за лікарем. Звідси цілковита впевненість, що ніхто не дізнається. А коли й дізнається, то ніколи не зможе довести їх провину, додав Філіп Ломбард. Дійсно, це багато що прояснює, насупився він. Пробачте, про що ви? Висловив подив Армстронг. Я маю на увазі, це прояснює обставини нашої появи на Індійському острові. За деякі злочини винних неможливо притягти до карної відповідальності. Приклад – випадок з Роджерсами або дії старого Уоргрейва. Він убив, не переступаючи закону. Ви повірили в це обвинувачення? Спитав Армстронг. Ще б пак, посміхнувся Ломбард. Авжеж повірив. Він убив Едварда Сеттона так само, наче штрикнув його ножем. Але ж у нього достало розуму, щоб зробити це із суддівського крісла, прикрившись париком і мантією. Тепер його звичайним шляхом не притягнеш до карної відповідальності. В Армстронговому мозку блискавкою майнула думка: вбивство в лікарні, на операційному столі, безпечно і надійно, надійно, як у банку. Армстронг глибоко зітхнув. Так, але чого нас тут зібрано? А ви як вважаєте? Перепитав Ломбард. Повернемося на хвильку до смерті місіс Роджерс, сказав Армстронг. Які можуть бути припущення? Перше. Її вбив Роджерс. Страхався, що вона розколеться. Друге. Вона не дала собі ради і знайшла такий вихід зі становища. Інакше кажучи, це самогубство? Що ви на це скажете? Я сказав би, що згодний, коли б не смерть Марстона, відповів Ломбард. Два самогубства за 12 годин – це вже занадто. Якщо ж ви скажете мені, що Ентоні Марстон, цей здоровезний бугай із залізними нервами і цілковитою відсутністю емоцій заподіяв собі смерть од розкаяння, усвідомивши свою провину в загибелі двох малюків, яких переїхав, то я зарегочу вам просто у вічі. До того ж, де він міг роздобути отруту? Наскільки я знаю, ціаністий калій не так уже й часто носять у жилетній кишені. Хоча тут я не авторитет, це по вашій лінії. Жодна нормальна людина не триматиме при собі ціаністого калію, якщо тільки їй по роду діяльності не доводиться знищувати ос, сказав Армстронг. Тобто, якщо вона не садівник чи не фермер. А це робота не для Марстона. Безперечно, наявність у нього ціаністого калію так одразу не поясниш. Або Ентоні Марстон ще перед тим, як їхав сюди, надумав покінчити самогубством і тому прихопив отруту, або...
Або, поквапив його Армстронг. Ви хочете, щоб я сказав уголос? Усміхнувся Філіп Ломбард. Адже відповідь у вас на язику. Звісно, Ентоні Марстона було вбито. А місіс Роджерс, видихнув доктор Армстронг. Я, може, повірив би в самогубство Марстона, не без вагань, звичайно, коли б не місіс Роджерс, повільно відповів Ломбард, наче розмовляючи сам із собою. І я, може, повірив би в самогубство місіс Роджерс без будь-яких вагань, коли б не Ентоні Марстон. Нарешті я міг би повірити, що Роджерс хотів позбутися дружини, коли б не ця незрозуміла смерть Ентоні Марстона. Нам насамперед потрібна теорія, яка спроможна була б пояснити обидві ці смерті, що так стрімливо сталися одна по одній. Я, либонь, можу де в чому вам допомогти, мовив Армстронг і виклав Ломбардові розповідь Роджерса про зникнення двох фарфорових фігурок. Так, так, індійчата, замислився Ломбард. Учора ввечері їх було 10, а тепер, кажете ви, їх 8, і Армстронг продекламував. 10 індійчат пообідать сіли. Захлинулося одне, 9 залишилось. 9 індійчат по обіді спали. Не прокинулось одне, 8 їх зосталось. Чоловіки подивилися один на одного. Філіп Ломбард невесело усміхнувся і відкинув недопалок цигарки. Хіба можна вважати все це за простий збіг обставин? Ентоні Марстон, захлинувшися, вмирає після обіду від ядухи, а матінка Роджерс лягає спати і не прокидається. Отже, спитав Армстронг. Отже, підхопив Ломбард, ми перед новою загадкою. Де закопано собаку? Де отой містер Ікс, містер Оуен, містер А. Н. Оуен, містер Невідомий, або, інакше кажучи, розшалілий псих, котрий підносить нам оці сюрпризи? Так, полегшено зітхнув Армстронг, виходить, ви згодні зі мною, але чи розумієте, що це означає? Адже Роджерс присягається, що на острові опріч нас нікого немає. Роджерс помиляється, якщо не бреше. Армстронг сумнівно похитав головою. Навряд, він такий переляканий, що нічого не тямить. І моторний човен сьогодні не прибув, сказав Ломбард. Це кільця одного ланцюга. На всьому позначається передбачливість містера Оуена. Індійський острів ізольовано від світу, доки містер Оуен не завершить своєї справи.
Армстронг зблід. Невже ви не розумієте, що ця людина найнебезпечніший маньяк? І все ж містер Оуен дечого не передбачив, відповів Філіп, і в голосі його забриніли загрозливі нотки. Чого саме? Обшукати острів невеликий клопіт. Ми в один момент здійснимо цю нескладну операцію і вловимо цього Оуена. Він може виявитися небезпечним, застеріг Армстронг. Небезпечним? Щиро зареготав Філіп Ломбард. Не страшний нам сіроман, сіроман, сіроман. Небезпечним буду я, коли нарешті доберуся до нього. Щось із хвилину він розмірковував, потім продовжив. Нам, мабуть, варто заручитися допомогою Блора. У такій халепі він людина не зайва. Жінкам краще нічого не казати. Щодо інших, то генерал, певно, вже схибнув розумом, а старий Уоргрейв до активної діяльності непридатний. Ми втрьох цілком упораємось.